Як тільки важко жити на білому світі. Отже, зараз я практично читаю одну тільки книжку. Ну, типу, у мене багато дуже почато, але вирішила вже добити, бо вона дуже важко йде, зненацька. Це друга експансія. Війна Калібана. Найбільша моя претензія поки що станом на осьо, це у нас аж 200 якась 286 сторінка. Хто такий Калібан? Ще поки що взагалі не світить і близько виправданням назви. Тож, чи Калібан? Я не знаю. Anyway, друга книга експансії авторса Джеймса С. А. Корі, ну це двоє авторів, поки що йде важко. Причому прям дуже важко. Час від часу є проблиски такі, що там якийсь екшончик прикольний, або щось я впізнаю, щось я розумію. Переважно мені нудно. Тупо банально нудно. Тому що багато якихось технічних моментів, багато політичних, і це не цікава політика. Ну, типу, от взяти перший закон, там перша і особливо, мені здається, друга книга, там дуже багато політики. Оці всі ці інтриги, ти мимоволі втягуєшся в ці процеси, і ти розумієш, ти починаєш навіть відрощувати собі якусь власну думку, і за когось вболівати. Тут ні. В експансії я просто страждаю крізь ці всі політичні інтриги. Я їх не розумію. Для мене не зрозуміла роль усіх оцих от гравців, чи як його там. І мені байдуже. Прям геть байдуже. Персонажі, навіть ті, яких я знаю, вони типу як проходять через якісь процеси, там, адаптації, чи ПТСРів, чи ще щось. Мені теж байдуже, переважно. Навіть коли якась романтична лінія, яка тут є, там, страждає, мені теж байдуже. Тож, або я сухарь, або дійсно написана книга, ну, не найбільш вражаючим чином. Перша третина прям взагалі геть важко йшла. Потім десь на 150-й сторінці з'явилися коментарі попереднього читача. Мені Віталік її позичив, і отут багато його зауважень, щось, що його вкурвало, наскільки я розумію. І час від часу він пише на полях щось, що його вкурвало. І от оця розмова, типу отако, і от оця розмова З попереднім читачем для мене цікавіше, ніж власна книжка. Тому що, да, я теж іноді читаю, читаю, і потім там щось написано, там, типу, дзвони своїм. І я така, бляха, кому своїм? І там написано, Віталік теж подумав, кому це своїм. І я така, окей, добре, значить, річ не в мені. Тож, да, таке собі продовження. Перша експансія мене настільки вразила, мені настільки цікаво було. Ну, я хзе. Щось не надто. Хочу якомога швидше його добити, тому що у мене амбіції, у мене план, у мене читання. Блін, я цього року нарешті вирішила створити собі прям TBR, список книг до прочитання на цілий рік, або, ну да, насправді на цілий рік, кого я обманюю. І у мене роботи, блін, не перероблено, не оране поле, так би мовити, читання. Тож треба орати, тому ніколи мені з цією експансією мучиться. Точно не зніматиму поки що огляд на цю. Мені, ти бачиш, мені є що знімати. І да, дочитаю, вам скажу. Це якась мильна опера. Просто. От я чесно не пам'ятаю такого в першій книзі. Я не пам'ятаю, щоб там були якісь дивні внутрішні діалоги. Типу, як одна персонажка говорить собі, типу, зберися, знайди маску. Ну, типу, щоб прикидатись маску. Хто так до себе говорить? Окей. Або взагалі, в принципі, ці якісь внутрішні діалоги, які потім дублюються нафігась. Типу, вона подумала, що якась там хрінь сталася. І потім буквально дослівно, через рисочку, пряма мова. Я думаю, якась там хрінь сталася. Ну, це умовно, ви розумієте. Але навіщо? А зараз станом на ось там 100 сторінок, трошки понад 100 сторінок лишилося. Взагалі щось незрозуміле. Ну, типу, до цього мені було як ніби складно, того, що якісь біологічні терміни, якісь фізичні терміни, якісь політичні інтриги, які я не зовсім розрулюю, вкурюю. А тепер щось настільки поверхове відбувається, поверхневе, щось таке примітивне відбувається, таке, що я вже мільярд разів бачила в якихось фільмах, і воно навіть якось фільмово подається, що зазвичай не те, що погано, але в першій книзі мені здалося, що був якась особлива подача своя. Ну, щось, не знаю, щось було, коротше, приємно було. А тут навіть якісь сцени, типу, в потоці якогось спіча капітанського, всі так були захоплені і всі голосують єдиноголосно, типу, про що щось підтримують. І чувак, який там, типу, в гостях, теж піднімає руку, потім усвідомлює, що він, ну, типу, не часть екіпажа, і, ну, опускає її. І це прям така фільмова-фільмова, і це, типу, як жарт візуальний, який не робить. Коротше, мені було нудно, тому що було, типу, десь щось занадто складно, незрозуміло. Тепер воно мені нудно, тому що воно виглядає ліниво. Я не розумію, до чого це все. Ну, це скотилося в щось зовсім тривіальне. І мені не лайк. Господи, оце ще стільки. Що я вам хочу сказати? Я дочитала вашу експансію «Війна Калібана». І ні. В тому плані, що це не те, що погана книга. Я не думаю, що вона погана, чесно. Я думаю, що вона мені просто дуже не зайшла, і вона для мене була дуже прохідна. І це, блін, найближче порівняння це з серіалами. Як вони, знаєте, типу, от буває дуже-дуже вдалий перший сезон, прям така казка. Все. А потім ти з захватом ідеш дивитись другий, чи там третій, чи який, коротше, якийсь наступний. А воно вже скурвилося. І воно вже не поймі для чого, воно просто є, щоб бути. І я не знаю, може дійсно там десь далі краще, бо все-таки якось ця серія вижила, скільки там штук 9 книг, да, в цій серії. Друга частина дуже спочатку нудна, а потім вона просто розчаровує. Просто перша книга задала високу планку. І «Прокинеться Левіафан» була настільки прекрасна для мене, що я очікувала, що в другій буде хай не краще, хоч не гірше. А тут драма на драмі, і драмою драма поганяє ту драму. І це, типу, такий вже крок назад, і таке, ну, не знаю, мені не сподобались діалоги, чим далі, тим менше подобалось. Якесь кидання понтів один в одного, якесь чавління сльози, і я така іноді просто навіть не усвідомлювала, що це вони не, ну, що персонажі не один з одного чавлять сльози, типу з мене, а мені байдуже взагалі геть. І я така, оу, да, точно, зараз же щось відбулося, напевно, драматичне. І так воно і завершилося. І завершилося кліфхенером, як і має правильний всратий серіал робить.
Напевно, таки третю читатиму. Треба її буде купити і прочитати. Бо траплялося вже зі мною таке, що друга частина мені в серії не дуже ок, а третя краще. Зокрема, таке було з «Школою добра і зла», що абсолютно інше, це типу фентезі вообще, і воно дуже підліткове, але мало ли, це теж, ну, друга експансія теж не дуже по-дорослому написана, якщо вже зовсім серйозно. Тож, да, оце такі справи. Що стосується ж все-таки влог, це не відгук на експансію, це влог, взагалі-то, було задумано. То покажу вам, що сьогодні між тривогами встигла проскочити і забрати книжечку, яку придбала. А придбала я третю частину Невермура. До речі, не знаю, чи є у цій серії якась офіційна назва. Щось підозрюю, що Невермур, напевно, так воно і є. Непонятно. Nevermore Book. Тож, віддать так. От. Порожній вірус, полювання на Моріган Кроу. Вона мало не пройшла повз мене. Мені й Дивосміт, і Невермур прям прекрасно зайшли, дуже чекала, дуже, дуже задоволена, втішена Віватом, що вони її випустили, котики, умнічки. От. І мені здається, що це теж не трилогія. Я так думаю, що далі ще, я, здається, бачила, що ще далі ще були книги. Тож прочитаю цю і чекатиму наступних. Що я буду читати далі, я поки хз, якщо чесно. У мене в TBR 30, понад 35 книжок. До речі, якщо вам цікаво, напишіть мені в коментарях, чи знять вам відео з тим, що я там напланувала собі читати на цей рік, тому що це дуже експериментальна штука. Я раніше ніколи не вірила в те, що я можу взагалі собі придумати список до прочитання і реально його дотримуватись, тому що не було такого. А тепер, да, от я щось дуже натхненна, і бачите, вже одна ціла книжка прочитана. Не пройшло й місяці. Тож, да, лишайте в коментарях, що ви маєте мені про це сказати. І тоді гляньте трошечки вище в опис до цього відео і сходіть там на банку, киньте на Монобанку або на PayPal чи на Приват24 нашим букблогерам, щоб вони могли віддати гроші Валькірії, щоб ті могли придбати щось нашим воїнам. Тому що, ну, війна триває. Я ось зараз в межах цього масованого ракетного удару на всю країну, чергового, руснявого, сижу без світла і мрію про те, як виздохає вся русня. От. Все, дякую, що дивилися. Побачимось.